Воїни, хто знає Олександра Михайловича? Капа який? Найкращий! Капа який? Найкращий! Чую! Найкращий!
Капа – так називали лучанина Олександра Ющенка його побратими. Сьогодні більшість з них з'їхалася в його рідне місто, аби попрощатись з Капою назавжди. двадцять третього квітня тридцятисемирічний боєць загинув.
Дуже тяжко без Саші буде нам, нам всім.
Це велика втрата для всього сержантського складу бригади. Це для цілої Національної гвардії, для цілої України, того що таких людей зараз дуже мало. І, ну, я сам кажу, сам проходив з ним, скільки всього він навчив, скільки всього ще мало бути попереду, скільки планів.
Його прізвище вписане в історію створення піхотного батальйону в складі четвертої бригади швидкого реагування Нацгвардії. Це перше в історії незалежної України формування, створене за стандартами НАТО.
За двадцять вісім років своєї служби кращого сержанта я не бачив. Він приймав участь в формуванні тридцять вісімнадцять, військова частина в Гостомелі. Так само і приймав участь в формуванні тридцять один нуль два Хартія. Сержант з великої букви.
Військову кар'єру лучанин Олександр Ющенко почав ще в дві тисячі п'ятому році. Вивчився на танкіста, а за рік став командиром відділення. На фронт пішов у чотирнадцятому, воював на сході країни.
Я знав Сашу з чотирнадцятого року, познайомились в Слов'янську. Він шукав, шукав земляка, земляків, питав, хто, хто з Луцька. В той час він воював в складі спецпідрозділу «Омега». Отак, отак ми з Сашою познайомилися і, і далі от уже майже десять років ми, ми разом служили.
У вісімнадцятому році лучанин з позивним «Капа» став командиром відділення у двадцять п'ятій окремій бригаді охорони громадського порядку Нацгвардії України, а в двадцять другому мобілізувався до сил спеціальних операцій Зе Ес У. Згодом перевівся до п'ятої окремої бригади Нацгвардії.
Я знаю, в цивільному житті він займався спортом, мав такі досягнення, майстер спорту був, дуже любив тварин, кінологом займався собачками. От. Ну і міг, міг, вмів працювати з людьми.
У бригаді «Хартія», яка є частиною гвардії наступу, лучанин почав служити в квітні двадцять третього. Одразу зайняв посаду головного сержанта. За словами його побратимів із новачків у війську, він гарантовано виховував найкращих бійців. Цим йому завдячують сотні видатних захисників України.
Коли Капа заходив в розполагу, всі ховались по кутках. Тому що коли Капа заходить, треба, щоб всюди був порядок.
Він дотримувався цього і вимагав від цього інших.
Він був е, прекрасним е, наставником і чудовим командиром. І таких випадків було дуже багато. Коли у людей опускаються руки, Саша – це та людина, яка може завжди змотивувати і підібрати правильні слова і допомогти надати такі, знаєте, життєвих сил для того, щоб рухатися по життю далі. І для, загалом для нашої держави, і для нашого підрозділу це дуже велика втрата.
У тому, що в будь-яку загрозливу для України мить Олександр стане на її захист, були впевнені всі його знайомі.
Важко говорити в минулому часі. Він такий патріот був.
Тобто те, що він стане на захист країни, це було очевидно.
Він міг стати ще в дев'ятому класі. Він вже готовий був. Не по-дитячому дорослий. Казав, ви мною будете гордитись.
Вчилися в паралельному класі з, з, з п'ятого класу. Знаємо один одного, спілкувалися дуже тісно. І дуже нам прикро, бо знаємо його дуже з хорошої сторони. Дійсно, з такої людяної, просто людяної.
Да. Людина з великим серцем і велика втрата для нас.
Навіть, навіть в такому молодому віці, як ми були ще відносно малі в школі, він дуже відрізнявся від нас. Був дуже серйозний, врівноважений і завжди був хазяїном свого слова.
Штаб-сержант Олександр Ющенко загинув двадцять третього квітня біля села Долинське на Дніпропетровщині. Навколішки перед домовиною героя в його рідному Луцьку стали десятки людей. А побратими, несучи тіло штаб-сержанта, постійно скандували «Найкращий».
Я думаю, що Капа хоче, щоб ми були сильними, і ми будемо сильними заради нього.
Дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та побратимам загиблого. Вічна пам'ять герою. Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.